Віткофф – це така дуже цікава історія. Ми розуміємо, що посилали деякі сигнали і росіяни по відношенню до Штатів, що вони не готові комунікувати повноцінно з Рубіо, тому що росіяни розуміють, що Рубіо – це досвідчений дипломат, який розуміє свою справу, який планомірно захищає позицію України ще з дві тисячі п'ятнадцятого-шістнадцятого року, коли він говорив про те, що окупація а, Криму – це великий злочин Російської Федерації по відношенню, в принципі, для міжнародного устрою, міжнародної спільноти, для взагалі міжнародного права і так далі, і для міжнародного устрою. А, і тому я думаю, що такі от сигнали з надсиланням а, комунікації про те, що Росія готова говорити виключно з Віткоффом, чітко показує, що Віткофф не надто сильний комунікатор, а, ну, але абсолютно зрозуміло, що він був пробрифований Рубіо, тому що Рубіо професіонал, і наскільки я розумію, що в Білому домі є цей консенсус того, що якщо росіяни не готові говорити з Рубіо, то так, ми посилаємо говорити з тими чи іншими людьми Віткоффа, тому що Віткофф, здається, більш сприятливий для росіян. А, але, ну, Віткофф точно був пробрифований Рубіо, пробрифований командою Держдепу щодо ключових питань, для того, щоб не було знову п'ятигодинних розмов, як це було десь на території Москви з Путіним та іншими, коли той читає йому історичні лекції, а цей розвішує вуха і слухає, тому що, ну, людина абсолютно не зрозуміла, що тоді робила в Москві, і я впевнений, що Віткофф там станом на шість-сім місяців тому назад не розумів повноцінно природи цієї війни, і для нього це така була більше геополітична якась угода, ну а КГБшники, звісно, розводили як тільки могли.